Близько 100 уражених російських цілей. Булава – новий український ударно-розвідувальний комплекс. На полі бою його вперше застосували в цьому році. І українські військові вже відмітили, за характеристиками Булава перевершує ворожий ланцет. У майбутньому розробники планують удосконалити розробку і завдавати ударів на відстані до 100 кілометрів. Принцип роботи комплексу вивчала Олена Мендалюк.
А є вже дуже жирні цілі, є впольовані БУК-М3, є Тори, є ворожі засоби РЕБ, це Поле-21.
Більше 100 бойових завдань вже виконали на полі бою ударно-розвідувальні комплекси «Булава».
Є у військових старе правило, що засіб ураження має бути хоча б в 4 рази дешевший об'єкту ураження. Якщо це БУК, то це сотні, мабуть, разів дешевше. Якщо це там ворожі РЕБ, це десятки разів дешевше. А якщо це артилерія, також це десятки разів дешевше.
Це новий винахід українського виробника. Дрон «Камікадзе» здатен доставляти бойову частину масою до 4 кілограмів та може вражати цілі на відстані до 60 кілометрів. Автор розробки Денис Чумаченко.
Екіпаж спочатку піднімає в повітря літак-розвідник, це «Лелека 100М2». Вони вилітають в район цілі і знаходять ціль. І якщо все ок, вони готові до застосування, то в радіусі цілі, приблизно в районі цілі, залишається літак-розвідник, і він є ретранслятор. З позиції, де працюють хлопці, або з сусідньої позиції злітає ударна складова комплексу, це наш літак під назвою «Булава». І оператор виводить булаву в район цілі, де поруч знаходиться наш літак-розвідник-ретранслятор.
До створення «Булави» Дениса підштовхнули військовики. Вони звернулися із запитом розробити ударний безпілотник за прикладом ворожого ланцета. Та український винахід перевершив майже всі очікування бійців.
Ікс-образне оперення допомагає зберігати керованість літака майже на будь-яких кутах атаки на ціль. Однією з дуже цікавих складових ударної булави є саме її засіб розвідки та ціленаведення. Це двохосьовий гіростабілізований підвіс з 25-кратним оптичним зумом.
Літак може перебувати у повітрі до 50 хвилин, а максимальна висота польоту близько 2000 метрів. Розвивати швидкість до 100 км на годину. Також дрон має високу стійкість до РЕБ.
Стосовно булави, це перший в Україні кодифікований розвідувально-ударний комплекс. На нього наразі Вже є декілька груп постійних експлуатантів. Ми проводимо підготовку на нього.
Компанія, окрім створення та виготовлення ударних та розвідувальних літаків, займається і підготовкою пілотів.
Наш центр займається і підготовкою і на наші розвідувальні комплекси «Лелека 100», 100М2, де проходять підготовку одразу військовослужбовці тільки з навчальних центрів, де вони проходили базову загальну військову підготовку. І вже проходять і опитні пілоти, які перенавчаються на комплекси, та і плюс екіпажі «Булави».
Перше бойове завдання «Булава» виконала на початку цього року, та розробники вже готують удосконалення комплексу, і наступна модель має замінити, де необхідно, використання іноземної зброї.
В майбутніх модифікаціях булави планується збільшення бойової навантаги, тобто щоб БК був більший, не 3,6 кг, а 5 кг, і щоб воно могло далі залітати на відстань 90 км. Тому що Хаймарс – це супер на 90 відправляти, але є дуже багато цілей, де треба працювати точково. Коли там стоїть буханка з ворожим екіпажем, відправляють Хаймарса. Він дуже дорогий. І для нього мають бути інші цілі, для нього мають бути об'ємні площадні. Але коли треба ворожу буханку знайти і знешкодити на 90, це робота баражуючих боєприпасів. Тобто це задача якраз таки для булави.
Олена Мендалюк, Михайло Манилюк, Володимир Самченко, Ярослав Засоба. Подробиці, телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.